Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Вітання усім вболівальникам і вболівальницям з міста Львова. На стадіоні Україна розпочнеться, якщо не центральний поєдинок цієї чемпіонської групи, то точно центральний поєдинок п'ятого туру цих чемпіонських перегонів у першій лізі.
Сьогодні тут Львівські Карпати приймають Інгулець із Петрового.
І, я б сказав, знаєте, майже У П Л сьогодні у нас. Карпати, нагадаємо, нині перші в турнірній таблиці, п'ятдесят сім очок має команда, сорок дев'ять балів в Інгульця, на вісім балів вони відстають від своїх сьогоднішніх суперників, ведуть боротьбу, ну, напевне, з лівим берегом. Все ж таки, в першу чергу за те, аби зіграти в У П Л, але два дуже амбітних, таких стильних колективи. Я думаю, сьогодні на нас очікує хороший футбол.
Символічний удар у центрі поля виконує львів'янин, солдат Тарас Іванишин, тридцятитрьохрічний захисник наш. З вересня двадцять другого року він воював у складі сто десятої окремої механізованої бригади. Виконував Тарас бойові завдання на Авдіївському напрямку, пройшов Авдіївку, Кам'янку, Веселе. сьомого березня у Веселому отримав поранення. І, на щастя, з Тарасом після дуже-дуже важкого поранення все гаразд, він пройшов три складні операції, але попри це продовжує нести службу, повернувся у стрій. Дякуємо Тарасу Іванишину та усім тим, хто прямо зараз у ці хвилини захищає нас від російського зла, і вічна пам'ять усім тим, хто віддали своє життя за нашу свободу. Матч розпочато, і Інгулець готує свою першу атаку.
Та, ну і давайте пригадаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році в офіційних поєдинках в першій лізі Інгулець сім із дванадцяти можливих очок набрав. Це, звичайно, не та цифра, на яку чекали в Петровому, не та, на яку сподівалися і розраховували, але е, мають, що мають. Зараз Карпати в атаці, м'яч пролітає повз ворота, хороший шанс, двадцять, яка там шоста секунда, по-моєму, Ігор Невес завдавав удару на випередження проти голкіпера, не встигає у цьому епізоді Олексій Паламарчук дотягнутися до м'яча, і ми могли розпочати із дуже швидкого голу.
Владислав Клименко ідеальну передачу віддає на Невеса. Паламарчук виходить із воріт. Ну, Шершень контролював. В разі потреби, думаю, він би тут вмикався. Так, Інгульця триває лівим флангом. Загроза зберігається воротам. Зараз навіс у штрафний майданчик. Сітало із Бабогло. Ще одне падіння, так? Ну, але Сітало тут більше до себе має претензії, до того, що ворота не влучив. Зараз хороша передача від Козака зліва. І тут бачимо, що дуже щільно опікав свого візаві Бабогло. Ну і максимально ускладнив завдання нападнику Інгульця пробити по воротах.
Олександр е, поки що так бачить підключення партнера. Мельничук навішує, але зараз на підборі Козак пробиває над поперечку. Хороший удар. Е, небезпечно. Ну і треба похвалити за те, що Інгульцю вдалося зіграти на підборі.
Кожухар вибиває просто по центру, і в цій зоні тільки футболіст Інгульця. Так, немає жодного гравця команди суперника. Ніхто абсолютно не заважав Олександру Козаку. Він в дотик пробиває лівою ногою з наскоку.
Чотири хвилини, так, компенсовує рефері до першого тайму. Дійсно було багато зупинок. І зараз можливість у Клименка для удару. Клименко б'є, але влучає, здається, в Ігора Невеса.
Ну, ми спробуємо розібратися на повторі. В кого саме влучення, навіть не так, чи летів м'яч в ворота, отут, напевно, цікавіше, та? Після удару Клименка, але влучив то він центрального нападника власної команди. Та, ну, не беруся говорити, що сто відсотків кудись там в дев'яточку стріляв Клименко, але могло бути цікаво, якби м'яч до воріт долітав.
Рефері фіксує про те, що перший тайм завершився, нулі на табло, але атак було чимало, моментів було також достатньо багато. Ми повертаємося до Львова, на стадіон Україна. Сьогодні тут львівські Карпати приймають Інгулець із Петрового. нуль нуль за підсумком першого тайму. І вся інтрига залишається у нас жити на тайм другий. Заміна відбулася у перерві. Очікувано, Артур Рябов, номер шістнадцять. Він замінив Владислава Клименка, який зазнав ушкодження до перерви. Зараз атака зелено-білих. Ян Костенко із м'ячем у штрафному майданчику. Костенко прострілює удар і Паламарчук тягне. Супер шанс зелено-білих. Супер небезпечний для Карпат початок тайму. І як і в епізоді в таймі першому, тільки ще більш агресивніше, небезпечніше.
Долучається до атаки Козак, зупиняється на місці і тепер з лівої навіс у штрафний від Козака, і м'яч у воротах опиняється один нуль. Забиває Інгулець Олександр Козак. Е, після матчу, я думаю, буде актуальним традиційне питання: бив чи подавав? Е, у цьому епізоді м'яч залітає у ворота, і команда гостей на старті другого тайму виходить вперед.
Ось така навісна передача від Козака. І е, зараз дивимось тут, чи був контакт від Бабогола. Це теж важливий момент. Не було. Ну і Кожухар е, стрибав, начебто все бачив, але зовсім трохи не вистачило голкіперу Карпат.
Мельничук з м'ячем в чужому штрафному майданчику повертатиме назад. Ні, закидає на Артема Сітало, його випереджає суперник. Підбирання Кольцов, удар по воротах від нього не влучає двадцятий номер. Хороша спроба. Друга спроба за скільки там, хвилин п'ять, напевно, від опорника Інгульця, але не точно. І цього разу теж.
Атака Інгульця і пенальті.
Оу!
Інгулець – це команда, яка найчастіше пробиває одинадцятиметрові, одинадцять ударів з позначки, вже дванадцять буде, в Карпат вдвічі менше, шість. Ну і в Інгульця є свій штатний виконавець Олександр Кольцов.
Ну і дивимося за цією дуеллю. Андрій Кожухар проти Ярослава Богунова. Розбігається Богунов, і це два нуль на користь Інгульця. вісімдесят п'ята хвилина, і часу в Карпат на те, аби щось зробити із цим тепер залишається дуже, дуже мало.
Карпати, які в двадцять четвертому році не втрачали жодного очка, близькі до поразки.
Паламарчука сьогодні називав одним із героїв Інгульця. Забиває тоді львівська команда. Я не впевнений абсолютно, що Інгулець зміг би щось витиснути з цієї гри. Зараз момент, Аріельсон, м'яч опиняється у воротах, але, можливо, його загнав туди інший футболіст Карпат, який потенційно перебував в офсайді. Принаймні на це натякають футболісти Інгульця.
Хороша атака Карпат. Джаред Хаса скористався непорозумінням футболістів Інгульця, ну і Аріельсон майстерно прокидає поміж ніг чи поруч із Шершнем. Ну і м'яч залітає у ворота. Чи був контакт із Костенком, чи був він в офсайді? Тут все чисто, так? Хаса залишає м'яч для Аріельсона, той проходить Шершня.
Все нормально.
В будь-якому разі, торкався Костенко чи ні, це не офсайд. Здається, що за лінію і, напевне, все-таки гол варто записувати на Аріельсона.
Футболісти Інгульця, і там зараз львів'яни, ну, одне з одного м'яч знімали. Так вдарити і не змогли повноцінно. Джаред Хаса із м'ячем, проти нього суперник. Хаса, прострільна передача. Паламарчук на виході і удар по воротах далі, але м'яч пролітає повз площину. Аріельсон.
Кінцівка дійсно дуже-дуже цікава. Хаса проривається у штрафний майданчик, прострілює. І Аріельсон б'є. Станіслав Нурі Малиш, чи був контакт із ним? Чи...
Першого повтору, по-перше, не скажеш точно, по-друге, скоріше ні. Мені здається, все-таки під м'яч пробиває Аріельсон. Я схиляюся більше до такого варіанту. Удар від Аріельсона під м'яч, той набирає висоту і просто вилітає за межі поля.
Зараз Демченко отримує передачу, Карпати класно комбінують, Хаса скидає головою вперед, Амбросій Чачо, Чачо ліворуч, але там лише гравці Інгульця, Гаджук цей м'яч перехоплює. І це все. Перша поразка у рідних стінах і дуже драматична кінцівка. Інгулець святкує перемогу. Богунов та Козак. Вони сьогодні долучилися до того, аби їхня команда перемогла.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.